Дивіться, чому в Ауді все дуже погано. Бачите, от зверху тут йде, от наскільки нерівно. Чек моргає. S8, 15 тисяч миль. Це як дешево виглядає. Чого в Ауді проблеми? Бо того, що отак. Оце, що це за нещастя? Дно, просто дно. Ауді в 2018 році закінчилась. Більше не купляйте той кусок гамна. І знаєте, що це за автомобіль? Це Jetta GLI року так 21-го, 23-го. 97 тисяч миль пробіг. Говно. Просто говно. Вак скотився нижче плінтуса. Гірше всього, що можна тільки придумати. Так що, auf Wiedersehen. Ви бачили такі кріплення бампера? На що воно впливає? Правильно, на ваш геморой. Знаєте, яка це компанія? Правильно. Опа. Never again. Ну що, накінець-то. Накінець-то цей день настав. Не S8, звісно, але до села піде, як то кажуть. Нормально. Остання нормальна Audi.